Починаємо ми з ситуації на фронті, вибухів в Криму. Окупаційна влада півострова заявляє про роботу ППО над Сімферополем. Телеграм-каналами шириться інформація про вибух в Джанкої та велику пожежу в казармі з мобілізованими ще минулої ночі. А чи почуємо ми про серію нових вибухів на військових об'єктах в Криму? Це питання адресуємо Сергію Кузану, голові Українського центру безпеки та співпраці. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1.
Доброго ранку, пане Сергію. Хотілося б з вами почати якраз з обговорення ситуації в Криму. Не так багато знаємо, власне, які об'єкти були вражені, чи були вони вражені. Чи можете більше розповісти про ситуацію на окупованому півострові?
Та, звичайно, і вже є інформація про те, що саме рух опору взяв на себе відповідальність за пожежу в казармі, яку ви згадали. І, звісно ж, що збитки поки що встановлюються, але найголовніше це те, що там були розміщені новомобілізовані, тобто казарма використовувалася як інфраструктурний об'єкт для того, щоб розселити і, власне кажучи, далі вже готувати те поповнення, яке сьогодні прибуває і не лише до Криму, але і до Криму зокрема. Тому так, це ще одне підтвердження того, що наш рух опору, він діє, і діє в тому числі в Криму. І я нагадаю, що перед тим ми побачили якраз серію ударів по Мелітополю, по Бердянському летовищу. А перед тим, ще кілька днів тому в Мелітополі наш рух опору знову ж таки просто в самому центрі залишив червону мітку, облив червоною фарбою пам'ятник російському кагебісту і професійному диверсанту Павелу Судоплатову. Тобто це був знак, це було попередження про те, що ось цей шлях, весь південь України, я маю на увазі і південь Запоріжжя, Мелітополь, і Крим, вони будуть під ударами, в першу чергу, нашого руху опору. І, до речі, цей сигнал було сприйнято російським командуванням. Після того є інформація, що були проведені в них перевірки і перевірки системи безпеки, ну, тому що, власне кажучи, оцей напрямок, от Мелітополь, Крим, він мав стати якраз найбільш захищеним, тобто там збільшували кількість гарнізону, збільшували кількість укріплень, але ось той результат, який ми бачимо протягом минулої доби, протягом цієї доби, що пройшла, по Мелітополю, по Криму, це свідчення того, що всі їхні вжиті заходи, вони залишилися безрезультатними і, зокрема, і наш рух опору дістає їх на всій окупованій території.
Пане Сергію, я, до речі, до того, що ви сказали, зауважу, що офіційна позиція окупаційної влади щодо пожеж в казармах, те, що вони, мовляв, були не надто пристосовані для розміщення мобілізованих на той момент, і там використовувались буржуйки для обігріву, які запалали. Вочевидь, там зменшують все-таки оцей наш рух опору, про який ви говорите.
І продовжуючи тему Криму, хотілося б запитати, от на тижні Журналісти Радіо Свобода проаналізували супутникові знімки Кримського півострова за листопад цього року і виявили там разом з військовими експертами 10 діючих аеродромів та два військових та два авіазаводу. На що розраховують росіяни, концентруючи і досі в Криму таку велику кількість військ?
Ну, звичайно, в них немає іншого виходу, тобто вони саме в Криму сконцентрували велику кількість, я би сказав, найбільшу кількість систем протиповітряної оборони. Тобто вся політика Російської Федерації протягом як мінімум останніх років, вона якраз базувалась на тому, щоб перетворити Крим на ось цю неприступну фортецю. І туди були навезені, до речі, комплекси абсолютно всіх видів дальності, і малої, середньої, великої. Тобто всі ці ракети і зенітно-ракетні системи, вони були призначені саме, як ви правильно зауважили, для прикриття оцієї величезної кількості летовищ, сконцентрованої на невеликій території. І от саме цією авіаносною групою, яка базувалась в Криму, росіяни і планували погрожувати не лише, до речі, Україні, але і в цілому Східній Європі. Тобто одна авіація знаходилася в Криму, інші ж літаки вони розташували на території Білорусі. І отже, сьогодні Україна фактично знищує те, що Росія будувала роками, і, власне, заради чого вона й захоплювала Крим. Тому що ні про які там якийсь кримський народ, чи якийсь курортний сезон, чи ще щось, звичайно ж, мови не йдеться. Абсолютно в усіх сферах погіршення. І тільки в одній, якраз в армійській сфері, тобто перетворення в Криму в таку типову військову базу, а найголовніше саме це є кораблі і це є літаки. І от сьогодні Україна показала, що вона знищує ефективно і кримські кораблі, тобто ті кораблі, які базувалися на території півострову. І ось тепер все частіше і частіше ми чуємо про удари по летовищах.
Пане Сергію, я коли вас запитував, я мав на увазі, от на що розраховують росіяни. Ми ж бачили, що вже навіть влітку було багато вибухів в Криму. А ви кажете про те, що там росіяни нагнали дуже багато сил протиповітряної оборони в Крим, які, очевидно, що не дуже ефективні є. Тобто, і все ж таки вони там концентрують свої військові сили зараз навіть, попри те, що ці сили протиповітряної оборони не показують своєї ефективності. Це що, це безвихідь якась, вони більше не мають де, у них більше немає такого великого плацдарму, де би можна було розміщувати таку велику кількість військ.
Так, ви праві, тому що ось штурмова авіація, зокрема малої середньої дальності дії, малої дальності дії для прикриття якраз фронту, для ударів по фронту, вона передбачає невеликі якраз зону досяжності. І от Крим, кримські плацдарми, а донедавна також і летовища на Херсонщині окупованій. Тепер вони не можуть там розміщувати літаки. Донедавна, знову ж таки, це Запоріжжя, район Бердянська, це летовище. І ось зараз вони звідти просто не встигають перекидати, підготувати інфраструктуру. Тому що тут же ж не питання в тому, щоб сам літак кудись вивезти, а питання в тому, що разом з літаком іде досить така суттєва інфраструктура для його обслуговування, для його заправки, для укомплектування відповідними боєприпасами. І от саме Кримський півострів був повністю підготовлений під ці цілі. Але на території самої ж Росії ми бачимо, що такої інфраструктури достатньої для накопиченої техніки в них немає. І ось тому вони прийняли рішення поки що. Вони просто накопичують свої засоби протиповітряної оборони в надії на те, що от сьогодні там чи наступного разу вони вже покращаться і зможуть відбити українські удари або удари наших партизанів. Але бачимо те, що навіть такі дальні аеродроми, там, приміром, Енгельс, вони все одно знаходяться під ударом. Отже, росіяни не мають іншого виходу, їхня система протиповітряної оборони на інших напрямках також просідає.
Пане Сергію, Кримський міст і надалі дає можливість росіянам поповнювати свої запаси. Чи далі він є таким надійним логістичним маршрутом, тому що ми пам'ятаємо, після вибухів на Кримському мосту там частково було перекрите залізничне сполучення, згодом відновлено автомобільне, але багато фахівців казали, що власне пошкодження Кримського мосту, воно і пришвидшило звільнення Херсона. От як зараз ситуація з цим мостом?
Так, звичайно ж, міст діє, але лише частково. Тобто там навіть автомобільне сполучення, до речі, немає підтверджень, що воно відновлене на 100%. По залізничному сполученню зрозуміло, їм потрібні провести ремонтні роботи, і ми орієнтуємося приблизно до весни або, скажімо, до лютого місяця. А автомобільним транспортом, звісно ж, можна менше перекидати техніки, засобів, особливо важкої техніки. Але все ж таки ось цей час, який вони мають, ми бачимо, що пройшло достатньо часу, достатньо для того, щоб накопичувати певні сили і принаймні забезпечувати кримське угрупування, ну і ті залишки на Запорізькому напрямку, тобто частину Запорізького, або можна говорити про Мелітопольське угрупування. На більшу кількість, тобто, як раніше було на правому березі на Херсонської області, в них сьогодні не вистачає сил. Тому їм так потрібен час для того, щоб зупинити бойові дії під будь-яким приводом, під приводом, можливо, там перемовин, саме для того, щоб накопичитись, для того, щоб відновити і цю артерію Кримський міст, для того, щоб накопичити достатню кількість техніки і боєприпаси в Криму, для того і забезпечити таким чином окуповані частини півдня України.
Пане Сергію, а логістика в Мелітополь, вона йде через Крим чи через Донецьку область?
Там є два шляхи забезпечення, тобто дійсно через залізницю, це східний напрямок. От якщо ми подивимося на Волноваху, це якраз і Вугледар, і саме тому росіяни так відчайдушно намагаються атакувати нас саме на цьому напрямку для того, щоб відсунути від залізниці, тому що наш вогневий вплив якраз на цей напрямок, він унеможливлює перекидання в великій кількості в тих об'ємів, які сьогодні потребує значно збільшений гарнізон, який знаходиться в районі Мелітополя і Бердянська. Отже, вони змушені застосовувати також і Керченський міст, і Кримський напрямок для того, щоб забезпечувати і це угрупування, ну і також те, яке залишилося на окупованих частинах Херсонської області.
Пане Сергію, яка ситуація зараз під Бахмутом? Напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала про те, що за даними нашої розвідки росіяни отримали завдання до кінця цього року вийти на адмінмежу Донецької області, тому там такий натиск під Бахмутом. Чи зможемо втримати, як ви вважаєте?
Так, дійсно, вони застосовують тактику малих груп, тобто це до роти, навіть взводу, для того, щоб просочуватися просто на наші позиції і зав'язувати нас в ці бої безпосередньо на лінії фронту. Застосовуються, звичайно, що бойовики незаконного угрупування Вагнера. І, звісно ж, оця кількість новомобілізованих, новоприбулих, які вже поповнили діючі підрозділи саме на Бахмутському напрямку, вона дає своє, тобто 8-10 повноцінних хвиль атак на цьому напрямку, вони, звичайно, що виснажують і також і наші підрозділи. Але, до речі, цікавим є фактом конфлікти, які відбуваються вже саме на цьому напрямку між мобілізованими, вірніше, скажімо, залученими зеками і новомобілізованими, які є формально бійцями регулярних частин, тобто Збройних сил Російської Федерації. Все більше і більше бачимо невдоволення в тому, що, власне, оті люди, які відбували ще донедавна покарання в тюрмах, вони встановлюють свої ж таки тюремні порядки в діючих підрозділах Збройних сил Російської Федерації. І от від якраз жінок, від матерів більше отримуємо скарг, скаржаться їхні чоловіки, що, мовляв, навіть ті люди, які служать і в тюрмах отримали там гепатит С, вони є носіями ВІЛ, Ну, фактично вони мають ті самі побутові умови, що і діючі російські військовослужбовці. Тобто оце невдоволення, воно наростає, ті тюремні порядки і приниження, і моральне, і знущання, і фізичне навіть також, вони також наростають. Тому росіяни також мусять поповнювати і просто добивати кількістю на цьому напрямку. А щодо того, чи втримаємо, то зараз у нас дійсно тяжка ситуація, але всі позиції, тобто є певне просування на окремих ділянках, але сіра зона, вона на те й сіра зона, що спочатку заходять, беруть позиції одна сторона, вибивають, займають ці ж позиції інша сторона, тобто ситуація може змінюватися по кілька разів на день. На сьогодні ми позиції тримаємо.
А які бої йдуть там під Бахмутом і яка техніка, можливо, нам потрібна для того, щоб ще ефективніше там тримати оборону? Адже ми бачимо, що США заявили про новий пакет допомоги, Німеччина також повідомила про те, що буде нам надавати нові самохідні артилерійські установки. Це якось допоможе нам в обороні?
Ну, звичайно ж, саме артилерія нам сьогодні потрібна конкретно на цьому напрямку, тому що от величезна кількість артилерії сконцентрована саме на цьому під Бахмутом, на Бахмутському напрямку. Ну, ми беремо цю ділянку фронту Бахмут-Соледар. І перевага значна, ця перевага зберігається. І отже, для того, щоб нівелювати ось цю єдину перевагу росіян, нам потрібна більша кількість артилерійських стволів, тому що сьогодні, ну, десь приблизно з нормою 20 тисяч вистрілів здійснюють росіяни і 7-9 тисяч здійснюємо ми. Звісно ж, це обумовлено кількістю тих артилерійських стволів, які ми маємо, і, зокрема, на цьому напрямку, ну, десь приблизно ця пропорція зберігається. Отже, росіяни насправді не довіряють своїй піхоті, вони накривають нас просто щільним вогнем, і у відповідь ми повинні, звісно ж, відповідати по кількості, якщо не рівно, то хоча б приблизно тією самою кількістю снарядів. Для цього потрібна більша кількість артилерії, більша кількість снарядів, і тоді, звісно ж, ми нівелюємо їхню основну перевагу.
Пане Сергію, от американське видання The Times з посиланням на власні джерела в Міністерстві оборони США повідомляє про те, що Америка дала таку неформальну згоду на удари по російській території. Які цілі номер один, на вашу думку, є от в глибині російської території?
Ну, по-перше, я не думаю, що для нашого командування, для нашого військово-політичного керівництва потрібні якісь формальні там чи неформальні згоди, а те, що ми не використовуємо американську зброю для ударів по території Російської Федерації, це є факт, це підтвердження. Отже, ну, тут я би не став перебільшувати. А щодо цілей, то вони незмінні. Це є якраз ракетоносії.
І їхні місця базування, з яких здійснюється агресія, терор щодо нашого цивільного населення нашої держави. Тобто це є вражаються незаконні цілі, якщо вже таку на військову термінологію, тобто цивільні об'єкти. Тому, звісно ж, якщо злітає літак і відправляє ракету по нашим енергосистемам, значить, повинен бути знищений і такий літак, і летовище, на якому він базується. Якщо з корабля виходить ракета і знову ж таки вдаряє по нашій території, значить, такий корабель повинен бути знищений. Отже, і, звісно ж, і порт його базування. Тому саме такі летовища, пускові установки, де б вони не були, на території будь-якої держави, незалежно від того, але найголовніше, що з них здійснюється агресія, здійснюється обстріл нашої території. Вони, звісно ж, всі повинні бути знищеними.
Пане Сергію, от Сполучені Штати наклали санкції на повітряно-космічні сили Російської Федерації через купівлю іранських дронів. Як ви вважаєте, якими можуть бути наслідки для російських повітряно-космічних сил?
Ну, тут треба розглянути питання в комплексі, тому що росіяни, вони вже працюють під санкціями, тобто створюють ось ці підставні фірми, здійснюють по кілька трансферів для того, щоб завозити необхідні комплектуючі. Тому не лише формальне накладення санкцій, але і дієвий механізм контролю за розповсюдженням саме технологій і доставкою їх як до Росії, так і до Ірану. Тому що, звісно ж, ці країни, вони сьогодні обмінюються технологіями, обмінюються зброєю, і тому ось цей контроль за отриманням таких технологій – це є завдання всього цивілізованого світу. Якщо ж система ефективного контролю і реальної ізоляції, вона запрацює нарешті, то ми побачимо суттєве ослаблення оцих диктаторських режимів, які сьогодні тимчасово є в Росії і також в Ірані. Тому що Іран під 40 років знаходиться під санкціями, навчився обходити їх, навчився, знайшов шляхи для постачання необхідної технології і виготовлення не лише таких простіших безпілотників, а й надзвичайно складної технологічної зброї, такої як балістичні ракети. Отже, припинити ось цю, нарешті припинити це постачання, припинити всі ці сірі схеми – це завдання сьогодні всього цивілізованого світу.
Пане Сергію, от британська розвідка, продовжуючи тему Ірану, повідомляє про те, що підтримка Іраном російських збройних сил, ймовірно, зростатиме найближчим часом. От якщо відновити взагалі цю всю хронологію подій, коли ми вперше почули про Іран, це постачання Росії дронів «Камікадзе». Потім ми почули про те, що іранці можуть постачати росіянам балістичні ракети.
Ця посилення цієї співпраці між Росією і Іраном, про що йдеться? Росіянам потрібні лише дрони та балістичні ракети, чи в Ірану є якась іще зброя, про яку ми не знаємо, і росіяни можуть її використати в війні проти України?
Ні, звичайно, найскладніша зброя – це саме ці балістичні ракети, тобто на відміну від крилатих ракет, до яких ми звикли, вже вибудували систему свою протиповітряної оборони, саме та балістична ракета, тобто яка йде по навісній траєкторії, яка несе суттєвий заряд і розганяється до великої швидкості, саме вона становить для нас найбільшу небезпеку, тому що от наші засоби протиповітряної оборони, їм тяжче виявляти і знешкоджувати саме такі цілі. Тому дуже важливо не допустити ось такої ракети. Загалом ж в усьому іншому нічого надзвичайного в Ірану немає, ніякої надзвичайної зброї немає. Тут питання лише в кількості, що іранська зброя, звичайно, що буде доповнювати саме російську. І от в комплексі під час оцих масованих ракетних обстрілів ми бачимо, що все ж таки завдає вона шкоди. А те, що росіяни використовують сьогодні не лише зброю, але й, приміром, там іранські бронежилети, іранський військовий одяг, це є свідченням того, що російський військово-промисловий комплекс просто-напросто не справляється із цими темпами мобілізації, із, я би сказав так, з темпами утилізації, з якими українські сили оборони знищують російських окупантів.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте всі рухи, які відбуваються навколо і всередині Білорусі? Там постійні повідомлення про приїзд російських мобілізованих, від'їзд, якісь спільні навчання, приїзди міністра закордонних справ Російської Федерації, але зрештою виглядає так, що реальної загрози на північному кордоні для України немає. З іншого боку, з'явилася ще така конспірологічна теорія, що, мовляв, Путін може і саму Білорусь просто таким чином тихенько собі захопити.
Так, ви праві, в прикордонних територіях знаходиться постійно до 5 батальйонів, тобто це недостатньо, звичайно, щоб сформувати ударну групу і атакувати будь-який регіон. Наш кордон, він дійсно надійно і укріплений, і захищений, і сил для атаки з Білорусі потрібно значно більше. А щодо озвученої вами теорії, я думаю, що вона є абсолютно реальною, тому що для Путіна Лукашенко, який і досі не вступив у війну, тобто досі не, скажімо так, не розвантажив російську армію, є такою собі кісткою в горлі. Лукашенко ж розуміє, що наказ про агресію стосовно України може стати його останнім наказом, тому що є величезна незгода в середовищі Збройних сил Республіки Білорусь, є величезний протест і протестний потенціал всередині самої Білорусі, і, звісно ж, цим хочуть скористатися і росіяни для того, щоб влада Лукашенка, якщо б не припинились, то принаймні суттєво її ослабити. І нарешті Лукашенко перестав бути навіть оцим номінальним лідером Республіки Білорусь. Тому побоювання стосовно своєї влади в Лукашенка, звичайно ж, є, і саме з цим пов'язані його постійні такі лавірування і відтягування вступу у війну в Білорусі.
От підхоплюючи фразу Марічки про ці рухи туди-сюди військової техніки в Білорусь, з Росії, з Білорусі в Росію, хотілося б запитати, як ви думаєте, є повідомлення про від видання «Білоруський гаюн» про те, що в Білорусь прибув черговий ешелон із російською військовою технікою. Що це може бути? Чи може Білорусь використовуватися як такий ремонтний хаб для російської техніки?
Ну, абсолютно. Ми бачимо, що ось ці рухи, які відбуваються, вони відбуваються в обидва боки. Тобто ця техніка радянського зразка, якої, до речі, досить багато є в самій Білорусі ще з часів Радянського Союзу, вона вивозиться з території Білорусі, але натомість туди завозяться ось мобілізовані, завозиться також і техніка з фронту, яка також і ремонтується, і доводиться до придатного стану. Тобто російська інфраструктура, військова інфраструктура, вона сама не здатна справитися навіть от з підготовкою своїх мобілізованих, тому що їх потрібно і підготувати, і десь розселити, і зробити хоч елементарне бойове злагодження. І, звичайно, що от така купа піхоти це не дієво, тому потрібно із піхотних потрібно зробити хоча б мотопіхотні підрозділи, і для цього потрібна інфраструктура, військова інфраструктура Білорусі. Ось, власне кажучи, тут є повна згода, і росіяни себе почувають як вдома, скажімо так, десь близько 10 тисяч розміщеного персоналу і постійне, постійне використання білоруської бази для ремонту, для підготовки своєї техніки.
Пане Сергію, цього тижня в Росії знову пролунала така ядерна риторика. Зокрема, Путін сказав, чи не варто подумати Росії про те, щоб змінити свою ядерну доктрину. Станом на сьогодні вона передбачає застосування ядерної зброї для захисту там своїх територій і загрози для країни. Але, мовляв, а чи не варто подумати про те, щоб до доктрини включити так званий превентивний удар? Він ще так дуже філігранно посилався на аналогічну доктрину, яка існує в Сполучених Штатах Америки. Як ви вважаєте, до чого ці розмірковання ядерні Путіна зараз?
Ну, це те саме намагання прикритися якимись нормативами, якимись бюрократичними процедурами, прикрити свої неспроможності на фронті. От якщо ми пригадаємо, вже коли ну, ситуація стала загрозливою для росіян, в тому числі і на Херсонському напрямку, Путін спробував, що називається, в чиновників прикритись папірцями і прийняв ось ці, ну, території до складу Російської Федерації. Так от сьогодні, коли росіяни отримали удари і було знищено їхню стратегічна авіація Ту-95, Ту-22 М3, то, звісно ж, от їм потрібно якось реагувати. Більше систем протиповітряної оборони вони виготовити не зможуть, посилити якось іще і захистити свою авіацію, чи більше літаків поставити взамін знищеним вони не можуть. От таким чином вони вирішили знову ж таки погрожувати не лише Україні, але й всьому світу. Але на сьогодні нарешті і Захід бачить, що всі ці ядерні погрози Кремля – це є блеф, це є фейк і, власне кажучи, як і самі Збройні сили Росії.
Тобто, коли справи у росіян погано на фронті, вони знову вдаються до ядерної риторики. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам за це включення.
На черзі.